Слава Ісусу Христу! Хочу сьогодні почитати місця із Біблії про зцілення. Слава Богу, що ранами Ісуса ми зцілились. В Біблії є багато місць, написаних про зцілення. Бог підтримує нас, щоб ми <clears throat> обновляли наше мислення, розвивали впевненість в небаченому і діяли на основі віри в Нього і Його Слову. Важливо слухати Слово Боже і берегти його в своїм пам'яті, і вимовляти його своїми устами. Слово Боже, закріплене вірою нашою, несе прояви сили Божої в нашім житті. Деякі місця з Біблії я зачитаю про зцілення і сповідь, які допоможуть нам прийняти зцілення. Роздумуйте над ними, закріплюйте їх своєю вірою і виговорюйте їх постійно. І будьте зцілені во ім'я Ісуса Христа. Псалом 102. Благослови, душа моя, Господа, і все нутро моє святе ймення Його. Благослови, душа моя, Господа, і не забувай про всі добродійства Його, всі провини твої Він прощає, всі недуги твої вздоровляє, від могили життя твоє Він визволяє, Він милістю та милосердям тебе коронує. Він бажання твоє насичає добром, відновиться, мов той орел, твоя юність. Господи, від усього серця я благословляю Тебе і Твоє святе ім'я. Я благословляю Тебе і не забуваю про Твою ласку. В Ісусі Христі мені доступне прощення і благословення, і зцілення. Твоя милість і щедроти, Ти нагороджуєш мене своїми дорогами. Також Псалом 106, 19 вірш. І в недолі своїй вони Господа кликали, і Він визволив їх від їхніх утисків. Він послав своє слово та їх уздоровив, і їх урятував від їхньої хвороби. Також Псалом 117, 17 вірш. Не помру, але житиму, і буду звіщати про чини Господні. Також книга пророка Ісаї, 53 глава, 4 і 5 вірш. Направду ж, Він немочі наші узяв і наші болі поніс, а ми вважали Його за пораненого, ніби Бог його вдарив поразками й мучив. А Він був ранений за наші гріхи, за наші провини Він мучений був. Кара на ньому була за наш мир, його ж ранами ми уздоровлені. Також 1 Петра, 2 глава, 24 вірш. Він тілом своїм сам підніс гріхи наші на дерево, щоб ми вмерли для гріхів та для праведності жили. Його ранами ми вздоровилися.
Ісус взяв на себе мої немочі і мої хвороби. Ісус був ранений за мої гріхи і мучений за мої беззаконня. Ісус прийняв кару на себе, щоб у мене був мир Божий. Гріхи, хвороби і прокляття не мають влади наді мною. Ранами Ісуса я зцілена. Во ім'я Ісуса Христа я зцілена і вільна. Також прочитаємо Євангелія від Марка, 11 главу, 23-25 вірш. Майте віру Божу. По правді кажу вам, як хто скаже горі цій, порушся та й кинься до моря, і не матиме сумніву в серці своїм, але матиме віру, що станеться так, як говорить, то буде йому. Через це говорю вам, усе, чого ви в молитві просите, вірте, що одержите, і сповниться вам. І коли стоїте на молитві, то прощайте, як маєте що проти кого, щоб Отець ваш Небесний пробачив вам прогріхи ваші. Коли ж не прощаєте ви, то й Отець ваш Небесний не простить вам прогріхів ваших. Діючи у вірі Божій, я наказую всякій хворобі, унилості во ім'я Ісуса Христа вийти геть із мого тіла. Я відказуюся сумніватися і вірю, що збудеться по слову моєму, і прощаю, і продовжую жити в любові Божій. Також книга Приповістей Соломонових, 4 глава, 20-22 вірш. Мій сину, прислухайся до моїх слів, до речей моїх вухо своє нахили. Нехай не відійдуть вони від очей твоїх, і бережи їх в серці своїм, середині серця свого. Бо в життя вони тим, хто їх знайде, і для тіла усього його лікування. Господи, я слухаю Твої слова, я постійно слухаю їх і бережу їх у серці своїм. Твої слова – це життя для мене, Твої слова – це лікарство для мене і всього мого тіла. Я приймаю Твоє зцілення через Твоє Слово. Також почитаємо Євангелія від Марка, 5 главу, 36 вірш. А Ісус, як почув слово сказане, промовляє синагоги: «Не лякайся, тільки віруй». Це історія про воскресіння дочки старшого синагоги Яїра, з 36 по 43 вірш. Також Євангеліє від Івана, 10 глава, 10 вірш. Злодій тільки на те й приходить, щоб украсти, убити та погубити, а я прийшов, щоб ви мали життя і з достатком, щоб мали. Також у книзі пророка Ісаї, 54 вірш, 54 глава, 17 вірш написано: «Жодна зброя, що зроблена буде на тебе, не матиме успіху, і кожнісінького язика, який стане з тобою до суду, осудиш. Це спадщина Господніх рабів, а їхнє оправдання від мене, говорить Господь». Також почитаємо Римлянам 8 глава, 11 вірш. А коли живе в нас дух того, хто воскресив Ісуса із мертвих, то той, хто підняв Христа із мертвих, оживить і смертні тіла ваші через Духа Свого, що живе в нас. Дякую Тобі, Господи, що Ти Духом Своїм оживляєш моє смертне тіло. Життя Боже витісняє всі хвороби і немочі із мого тіла прямо зараз. Перше Павла до Солунян, 5 глава, 23-24 вірш. А сам Бог миру нехай освятить вас цілком досконало, і непорушений дух ваш, і душа, і тіло нехай непорочно збережені будуть на прихід Господа нашого Ісуса Христа. Вірний той, хто вас кличе, Він вчинить оте. Бог зберігає мене цілком і досконало. У мене сильний дух, моя душа наповнена миром Божим, і моє тіло вільне від всякої недуги, немочі і проклять. Також Римлянам 8:2. Бо закон Духа життя у Христі Ісусі визволив мене від закону гріха і смерті. Також почитаємо Павла до Колосян, першу главу з 12 по 13 вірш. Дякуючи Отцеві, що вчинив нас достойними участі у спадщині святих у світлі, що визволив нас із влади темряви і переставив нас до царства свого улюбленого Сина, в якім маємо відкуплення і прощення гріхів. Я визволена із рабства темряви і вільна від закону гріха і смерті. Я переведена у Царство Боже закону Духа життя. Закон Духа життя діє в мені зараз, тому я вільна від всякої унилості, прокляття і хвороби. Також почитаємо Євреям 10 глава, 23 вірш. Тримаймо непохитне визнання надії, вірний бо той, хто обіцяв. Також Єврея 10 глава, 35 вірш. Тож не відкидайте відваги своєї, бо маєте велику нагороду. Я тримаюся ісповідання і надії, що ранами Ісуса я зцілена, непохитно, бо вірний той, хто обіцяв. Я відказуюся залишати надію свою, і мене чекає нагорода.
Господи, я молюся зараз за кожного, хто мене чує. Во ім'я Ісуса Христа я приказую усяким болячкам, унилості, прокляттям і духам різної недуги залишити людей прямо зараз і не вертатися. Во ім'я Ісуса Христа, нехай кожен ваш орган, клітини, кістки наповняться силою від Духа Святого прямо зараз. І прямо зараз будьте зцілені. Во ім'я Ісуса Христа. Вірте про все, що просите в молитві, і буде вам дано. Слава навіки Богу Святому, і нехай береже усіх Господь.